Всім привіт, моя YouTube родина. Сьогодні у нас незвичні болталки Альонкині.
Видосик.
<laughs> От. Ми, короче, в парку біля нашого дому. Зараз покажу вам. От. Ось такий парк. Вийшли, бо в хаті їде криша. Поэтому ми вийшли до сну.
Угу.
Потратили, короче, кучу бабок.
А у моєї мами їде криша. А в мене все хорошо, якби був би в хаті, все було б нормально.
Ну, мені, правда, трошки неудобно. Камера у мене тут, а я там, ну, короче. Знаєте, що я взяла? Хочу попробувати. Отакий от напиток. Конечно, побачивши ціну цього напитка, я слегка подофигела. І не я одна. <laughs>
А я именно. И за цену шаурмы тоже немного.
Да, взяла малому шавуху і взяла цей чупа-чупс. ВПО мені ще не прийшло. Ай, бляха, я не можу його відкрити.
Давай, я подержи.
Не-не-не.
Да подержи. Я.
Кирюш, ти зараз обэтаешься весь. Сиди, їж.
Ой, что там в этой смайле вообще легко, я сильный.
Вот.
О, открыла, молодец.
Якось хочеться, знаєте, начать жить здесь и сейчас. І хоч денег нема. Бляха.
Пипец, сколько ты разлила.
Капець.
Та там на гривень 10 разлила. <laughs>
Дай салфетку, сину. Короче, розлила я трохи води. Ну, що ви хочете одною рукою?
На.
Этот. Як кажуть, денег немає, це не гроші. Просто захотілося собі зробити невеличку радість. Бо хочеться багато чого, а на це багато чого немає можливості. Ну і якщо вже так судить, то їх ніколи і не буде. Поэтому пробуємо такий от юпі. Ой, юпі, чупа-чупс. Такий як алкоголь я вообще не п'ю. Що вам сказать? Фигня редкостна.
Да, вкусно.
Вообще. Чупик вкуснее.
Чупика. <laughs>
Воно вообще не стоит своих денег, реально. Ну, типа, дерьмо с дерьма. Знаете,
Я уверен, то, что можно такую газировку купить и за меньше. Ну, не знаю, не очень.
Ціна цьому напітку 20 гривень.
80 гривен.
<laughs> Я вообще говорю.
А.
На самом деле він коштував 80 гривень. Оця бутилочка. Ну, так як я не п'ю ні енергетики, ні напітки, ні всяке нічого, я собі дозволила попробувати, бо мені дуже захотілося попробувати эту шнягу. Ну, короче, я ж говорю, максимальна ціна этой шняги 20 гривен, потому что
Достать.
кола, фанта, спрайт намного вкуснее этой бодяги.
Не, ну что, прикольно. Клубничная, но она прикольная.
Знаєте, той, хто кушав чупа-чупс, именно фирму чупа-чупс, и потом дешевые чупики вот эти вот там, ну, просто чупики,
Да.
то, короче, я вам хочу сказать, що це вкус дешевого чупа-чупса, щоб ви понимали. Угу. Дерьмо. Такий мій <laughs> професіональний мукбанг. <laughs> Пробую вперше. Ну, короче, спробувала вперше. Не рекомендую. Пишіть ще, що ви хочете, щоб я попробувала. Тільки в мене денег на це нема. <laughs> Ну, щось придумаємо. Поэтому я не рекомендую эту фигню даже вашим дітям. Це такий маркетинговий ход. Реально, очень дорогий маркетинговий ход. Він, в принципе, сути вообще никакой не несе. Это невкусно. Ну, то есть вкусніше даже та кола в ЖБшке, спрайт, фанта, ну, типа,
Знаєш, можна купити дві баночки коли попити, чим таке.
ну, или спрайт, или фанту.
Ну да.
Ну, типа, воно намного дешевле, оно действительно там вкуснее. Если вы там уже вообще ничего не пьете, да, и там хочете что-нибудь там выпить, да, на прогулке. Но це дерьмо з дерьмища. От мій чесний отзыв. Компания Чупа-Чупс, вы, конечно, ну, типа, реально это обдираловка, потому что воно не стоит своих денег.
Це не компанія, це магазин такий.
Це... Ех, Кирил, смачного.
Спасибо.
Воно не стоїть своїх денег. От слова совсем. Ну, бабки вони на цьому напітку і на цій рекламі хорошо заработали. Я уверена, потому что каждый хочет попробовать, а цена, типа, вообще не маленькая, и, ну, типа, суть вообще жесть. Поэтому не рекомендую. А мы дальше, короче, продолжаем сидеть в парке. Тут елки. Сейчас ще трошечки посидим. І підемо пройдемося ще. Погодка хороша, не жарко. Вот.
Потихеньку будемо виходити зі своєї ракушки, тому що я розумію, що якщо я щось не заставлю нас виходити з цієї ракушки, більш ніхто цього не зробить. І не прийде, не витягне мене за руку. К сожалению, у мене нема таких друзей, щоб бачили моє состояние і якось могли цьому допомогти. В цьому життю я завжди сама. Двигатель, прыгатель и так далее. Поэтому я понимаю, что если я не начну вытягивать, мы просто постоянно будем сидеть дома. Я не хочу, дуже мені не хочеться. Ну, а що робити? Так що, такі от діла. Надо було вигуляти свою,
Дай Бог.
бери писано, свою вимиту голову.
Давай.
Завтра <laughs> я їду по гуманітарку. Сьогодні реєструвала ще знайомих, то що вони не знали, як зареєструватися. Так що завтра буде розпаковка гуманітарки від благодійного фонду Джем. І будемо дивитися. Ну, в принципі, я вже таку получала, я вам знімала, думаю, нічого нового ми там не побачимо. Поэтому, слава Богу, аллилуйя. Спустя больше месяца, ну да, почти полтора месяца прошло. Ну, месяц и полторы недели. Мы получим с вами гуманитарку. І будемо багаті. Так що так от. Всім гарного дня, тихої ночі. Люблю вас, цілую. Не забувайте ставити лайки, тому що я дивлюся, що щось мене YouTube чи блокнув, чи що з ним взагалі случилось, чи якийсь бан тіньовий, що в мене взагалі не просмотрів, нічого. І ваших коментарів дуже мало. І, ну, как бы, і мені скучно, нема кому відповідати. <laughs> Так що пишіть, лайкайте. Буду рада всіх бачити, всім відповідати. Цьом-цьом, пока-пока.